Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякую вам за гру, за чудову емоцію в фіналі. Цьому ви дійшли до фіналу з командою ЦСКА, вже зустрічалися в групі. У вас вже досвід з цією командою, я гадаю. Ви гарно виглядали проти такої команди, як ЦСКА, трішки вам не вистачило. І на вашу думку, взагалі, що не вистачило, щоб здобути перемогу у цьому фіналі?
Ну, все було за нас, скажімо так. І був гарний перший тайм. Дуже ми не забили пенальті, не реалізували свої моменти. Трошки розслабились, мабуть, у другому, у пропущеному м'ячі першому. І далі вже грали в доганялки. Гарна, гарна кубкова гра. Дякую своїй команді, дякую вболівальникам. Багато приїхало людей за нас повболівати з інших міст. І навіть і ті, хто зараз боронить нашу державу, також прийшли наші гравці і підтримували, тому дякую всім вболівальникам. Ну, що не вистачило? Все не вистачило, мабуть, ще 10 хвилин, щоб ми десь там до пенальті дотягли. Але, ну, хочу подякувати, всі виклались на полі. Дякую своїй команді дуже. Тому така була, ну, дуже-дуже така гарна кубкова гра. І на кожному клаптику поля була боротьба. І дякую команді ЦСКА. Також видно, що хлопці з бажанням, і, ну, і молоді гравці. Звісно, у нас трошки така возрастна команда була. Десь їх так, можливо, перегравали за счет досвіду, але вони, ну, були швидше, швидше і, мабуть, це і сказалося десь. Тому, ну, дякую, дякую організаторам, дякую за можливість взагалі грати нам всім, дякую Збройним силам. Тому, ну, будемо далі, намагатися щось. Кубок нам не дається чомусь. Хелса ми, мабуть, один виграли за все наше існування, тому наші чемпіонати.
Що ще раз
Довгі дистанції, да. Тому, ну, дякую, все попереду, значить, нас.
вам подякував за участь, за чудовий матч. Дійсно видався гарний за емоціями, за накалом матч. Вітаю вас з другим місцем кубку. Слава Україні!
Героям слава.
Да.